Всім привіт! Сьогодні я продовжую тему шиття штор. Якщо минуле відео було присвячено рулонній шторі, то в цьому я покажу, як зшити римську. Схожі вони тим, що обидві підіймаються і опускаються, а також мають довжину до підвіконня. Але підйомний механізм у них абсолютно різний. Якщо ролети накручуються на планку, то римські штори збираються в горизонтальні складки. Останнім часом їх популярність зростає. Вони симпатичні та зручні, полегшують доступ до підвіконня і щоб полити квіти, не потрібно плутатися в метрах тканини портьєр. Короткі до підвіконня штори не закривають батареї, і тепло йде в кімнату, а не в віконний отвір. Взимку можна погрітися біля радіатора або досушити випрані речі. Але, на жаль, купити готову римську штору задоволення не з дешевих. Хоча тканини для неї потрібно в рази менше, ніж для звичних штор з пишними складками. А ось підйомний механізм і всі необхідні комплектуючі коштують чимало. Тому в цьому відео я покажу, як зшити римську штору самому з простих, недорогих і доступних матеріалів. Перший етап. Визначаємо розмір полотнища штори. Для цього проводимо замір вікна. Римські штори кріплять на раму вікна, в отвір вікна і з зовнішньої сторони відкосів на стіну. Я використаю останній варіант, тому що взимку на склопакеті може збиратися конденсат, штора буде намокати і запліснявіє. Ширина штори в цьому випадку повинна бути більше ширини віконного отвору і перекривати відкоси на п'ять-десять сантиметрів з обох сторін, дивлячись, наскільки виступає підвіконня. Висота штори дорівнює відстані від карниза до підвіконня або трохи більше, до батарей. Другий етап. Щоб побудувати викрійку, потрібно зрозуміти принцип дії підйомного механізму. Римська штора являє собою прямокутне полотнище, яке розділяють по висоті на складки. Для цього на виворітній стороні пришивають стрічки, які відіграють роль коліски для рейок. Ці рейки тримають натяг тканини і формують рівні горизонтальні складки при підйомі штори. Щоби штору можна було підняти, на коліски пришивають кільця або петлі в три-чотири стовпчики. Значить, на кожній колісці буде по три-чотири кільця. До нижніх кілець прив'язують шнури і направляють їх вгору, пропускаючи через решту кілець. На карнизі навпроти кожного шнура кріпиться направляюче кільце. Шнури протягують через них і виводять в одну сторону, на шляху продіваючи їх в сусідні кільця карніза. Тепер, якщо потягнути за всі три шнурка, вони почнуть підіймати рейки, починаючи з нижньої. Кількість і розмір складочок залежать від висоти вікна. Розрахувати їх ви зможете з допомогою цієї таблиці. Але можна брати і свої величини. Головне пам'ятати, що в піднятому стані відстані між складками зменшуються вдвічі. Отже, креслимо схему. Малюємо прямокутник, штору відповідно за розмірами.
Я вказую розміри для моїх вікон, а ви вже підставляєте свої величини. Зверху, знизу і з боків додаємо припуски на шви. Від верхнього краю відступаємо п'ять сантиметрів і намічаємо лінію верхньої рейки. Відміряємо від неї до низу ширину складки, в моєму випадку двадцять два сантиметри, і креслимо лінію другої рейки. В моїй шторі їх буде сім. Знизу на шторі зазвичай роблять більш широкий загин на зворотню сторону, щоб вийшла кишеня для утяжелительної планки. Вона повинна бути ширша і важча, ніж інші рейки, але цю умову я пропустила. Моя римська штора рівним краєм не закінчується і утяжелителя взагалі немає. По-перше, сім штапиків достатньо важить, а по-друге, до висоти полотна штори я додала ще сорок сантиметрів для декорування низу вироба, а це теж прибавка до ваги. На цьому я поки зупинюся. Покрокову інструкцію шиття такої римської штори я продемонструю в наступному відео. Дякую за увагу і всім пока!